Можливо, варто порадитися з цими колегами, які зареєстрували відповідний законопроект, якщо вони хочуть насправді посилити позицію України в діалозі з Сполученими Штатами, то варто реєструвати законопроект про пам'ятник не Джорджу Вашингтону, а Дональду Трампу, якщо вже так, ну, щоб серйозно. Тому що ми ж бачимо,
І запропонувати Межигір'я, наприклад, як непогане місце для цього.
це ми трошки зробили такий ліричний відступ, але ж бачите, хто як працює в Верховній Раді.
Але дивіться, це насправді серйозно.
Так.
Давайте закінчимо все-таки на серйозно.
Давайте, тому що
Це просто приклад того, що замість того, щоб працювала парламентська дипломатія, замість того, щоб знову ж таки те, що я третій рік проповідую, направляти команди підготовлених депутатів з чіткими меседжами для того, щоб впливати на громадську думку, щоб працювати з журналістами безпосередньо в країнах. Ми то включаємося потроху. От я зараз від вас вертаюся додому, у мене два ефіри, де я знову ж таки буду розповідати нашу позицію про Саудівську Аравію. Але що значить нашу? Я буду фантазувати про свою позицію. Я не знаю, яка позиція Офісу президента. Що б вони хотіли, щоб українські політики говорили в нашу спільну підтримку. Бо інтерес же в нас один. Але цього, знову ж таки, не відбувається від слова взагалі. І парламентська дипломатія, якраз тоді, коли вона потрібна, вона відсутня. Тобто, ще раз, вона не хороша і не погана, вона просто відсутня.
я стримувалася впродовж усього ефіру, так, але щодо парламентської дипломатії не стримуюсь, тому що, очевидно, автори цього законопроекту щодо встановлення пам'ятнику Джорджу Вашингтону, так, серед яких і Микола Тищенко, і Євгенія Кравчук, і Дар'я Мезенцева, вони саме такою бачать парламентську дипломатію через 5,5 років перебування і роботи, так, якраз в українському парламенті, і, зокрема, під час повномасштабної війни 3 років. Тут нічого не можна додати. Завтра будемо додавати, завтра будемо коментувати інші моменти. З нами просто на зв'язку і чекає і слухає все це Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ з 2007 по 2009 роки, керівник Центру дослідження Росії. Пане Володимире, доброго вечора. Дякую, що дочекалися. Ви, напевно, що почули, зокрема, і цю історію щодо законодавчої ініціативи певної групи народних депутатів від «Слуг народу», серед яких і сумнозвісний, славнозвісний Микола Тищенко, встановлення пам'ятнику Джорджу Вашингтону. Все одно дуже коротко прокоментуйте. Це приклад парламентської дипломатії, це приклад посилення українських позицій. Це що? Чи це просто знущання взагалом над роботою справжнього парламенту і справжніх народних депутатів?
Вітаю вас, пані Світлано, вітаю вас, пане Андрію.
Так.
Доброго здоров'я. Я чув невеличкий шматочок вашої дискусії.
Ага.
Ну, знаєте, що тут сказати? Ну, вірніше як. Якщо брати серйозно, <clears throat> то парламентський вимір дипломатії – це надзвичайно потужний елемент просування національних інтересів. Ну, повірте, я був свідком багатьох випадків, коли саме завдяки діяльності корпусу, який називається Верховна Рада, нам вдавалося в минулі роки дуже серйозно просувати інтереси України як держави. Ну от просто згадаю ще от болючу на сьогодні тему, скажімо, польсько-українських відносин, але разом з тим ще й за часів Кучми, я вже не кажучи про часи Ющенка, завдяки роботі, правильній роботі парламентських делегацій, дуже багато речей вдавалося гасити, вдавалося знаходити порозуміння, вдавалося писати такі, так би мовити, документи, які не розпалювали ворожнечу, а навпаки її гасили. Так що, як кажуть, було б бажання, а все інше знайдеться. Чи допоможе пам'ятник Джорджу Вашингтону в Києві полагодити українсько-американські відносини? Ну, думаю, що, на жаль, ні, особливо за цих обставин. Можливо, якби це було трошечки раніше чи буде трошечки пізніше, так. Зараз за теперішньої адміністрації, яка, ну, просто, ну, на мої переконання, це, знаєте, такий собі технологічний необільшовизм, який зараз набирає серйозних обертів і який буде загрожувати тому, що називається американська демократія. Повірте, якщо зійдуться Ді Венс і Маск, і якщо зараз за ці 4 роки, ну скільки там буде, незрозуміло, але щонайменше, Ді Венс набереться політичного досвіду і потім змінить Трампа, то, повірте, ситуація може бути катастрофічною і для американської демократії, і для демократії в цілому світі, тому що з'єднання ну, фактично авторитаризму з цифровими технологіями, вони нічого доброго нам не обіцяють. Тому тут треба справді переосмислювати те, що відбувається, і думати про кроки навіть не на один чи на два, а на 10 вперед, і розуміти, що нам треба робити. Але я думаю, що попри всі ці ну, специфічні, скажімо так, ініціативи, все-таки голос наших парламентарів є чутним. Я дякую тим з них, в тому числі і пану Андрію, за те, що регулярно і постійно відбуваються позитивні речі на різних міжнародних майданчиках. Я щойно повернувся, до речі, з Європарламенту. Ми там представляли книжку по рашизму і чув від наших друзів в Європарламенті дуже позитивні відгуки від роботи наших депутатів, в тому числі в цій дуже важливій установі. Так що, ну, будемо сподіватися на краще, скажімо так.
Пане Володимире, тоді принагідно хочу запитати, так, от ви повернулися з Європарламенту, власне, чули і наших європейських партнерів, їхню думку, там їхні позиції, безумовно, що були розмови off records. Я б хотіла, щоб ви прокоментували, вірніше, оцінили, дали свою оцінку заяві очільника німецької розвідки, який заявив про те, що, давайте я його зараз процитую, тому що на словах він сказав, що для всієї Європи було б краще, якби ця війна протривала довше, да? Ось щоб Європа встигла підготуватися. А насправді спантеличила трохи ця заява. Для Європи було б безпечніше, якби війна в Україні затягнулася ще на 5 років, голова німецької розвідки Бруно Каль. А він додав, що чим раніше закінчаться ці бої, тим швидше Російська Федерація захоче випробувати на міць країни Заходу. А як оцінювати цю заяву, як її сприймати? Тому що, власне, є такі думки, ну от, як дуже коротко про те, що, можливо, Європі вигідніше, щоб Україна продовжувала воювати для того, щоб вона встигла повністю переозброїтися, стати міцною і так далі. Тут бах, і така от заява очільника німецької розвідки. Можливо, ми надзвичайно критично її сприймаємо.
Ну, я думаю, що тут є певна частина цинізму, без сумніву, і ми на це повинні так само реагувати.
Угу.
Але реагувати зважено і розумно. Зараз сформується новий німецький кабінет на чолі з паном Мерцем, у якого доволі ну, очевидні, скажімо так, і проєвропейські, і проукраїнські погляди.
Угу.
І це дає нам, мені здається, надію на те, що ми зможемо з новим керівництвом Німеччини просуватися в тих питаннях, які для нас є важливими. А це питання забезпечення України зброєю – раз, питання формування європейської системи безпеки – два, питання консолідації, ну, от її називають в Британії там коаліція рішучих, я би сказав, тут коаліція сміливих, які візьмуть на себе формування того кулака, який таки ударить по Росії. А відносно того, чи скільки буде тривати війна, я вам скажу, залежить так само від багатьох чинників, в тому числі і від того, чи Райнметаль буде допомагати українським силам оборони громити російські війська, чи від того, чи пан Мерц дозволить Україні використовувати Таурус і накривати цілі на території поки що існуючої Російської Федерації і так далі, і так далі. Тобто, знаєте, я думаю, що нам не варто виривати ці заяви з загального контексту, при цьому розуміючи, що кожен буде думати про себе, і це очевидно, кожна країна думає в першу чергу про свої національні інтереси, але використовувати ці заяви для того, щоб посилювати власну позицію і намагатися перевернути, якщо хочете, навіть деякі не зовсім оковирні заяви на свою користь.
Пане Володимире, напевно, що буде дивно, якщо я вас не запитаю про ваші очікування від завтрашньої зустрічі в Ріяді. Знаємо, що Володимир Зеленський вже прибув до Саудівської Аравії. Звучить дуже багато заяв щодо меморандуму, підписання угоди про меморандуму щодо корисних копалин, обговорення територіальних питань, так і, власне, обрисів угоди мирної про мир. От ваші очікування і що важливо для України в контексті цієї зустрічі? Який результат?
Ну, що я можу, пані Світлано і пане Андрію, чітко вже зараз спрогнозувати, це те, що нам будуть виламувати руки.
Угу.
Це можу вам сказати з досвіду багатьох переговорів, в тому числі і з американцями. Вони це вміють робити і вміють робити це доволі грубо, якщо не сказати нахабно. А особливо, якщо зараз візьмемо до уваги те, що керує всім цим процесом Трамп з його такою дивовижною здатністю ламати все наліво і направо, то повірте, думаю, що нашій делегації там буде нелегко. Разом з тим, я думаю, ми повинні бути просто на даному етапі хитрішими. Я згоден з паном Андрієм, ми не знаємо вихідних позицій, ми не розуміємо, які директиви написані. Але я думаю, що зараз саме на цьому етапі, коли Трамп тисне на нас, ми повинні тактично розібратися так, щоб цей тиск перейшов на Росію. Я думаю, що з деякими моментами можливо було б теоретично погоджуватись, чекаючи, а що ж на це скажуть в Москві. А мені здається, що в Москві нічого позитивного на всі заклики Трампа не скажуть. Ну, тому що, подивіться, вони вписали, я маю на увазі за поребриком, свою конституцію 4 області. Значить, що означає, що вони погоджуються, що навіть якщо брати тільки цю саму лінію зіткнення, що вона залишається, це означає, що Україна, тобто ми окупували російську територію, навіть не говорячи вже про Курську область. То яка ж перемога, в чому ж здобуток і як же ж тоді бути з російською конституцією? І таких, насправді, питань безліч. Тому моє передбачення, що Путін захоче, скоріш за все, тягнути час, відмовлятися, висувати якісь свої абсолютно бездарні і безтолкові нові хотілки і так далі, і так далі. Ну, якщо враховувати нетрадиційний характер пана Трампа, то можна передбачити, що він має на це якось відповісти. Якщо він не відповість, ну тоді всі крапки будуть розставлені.
Пане Володимире, дуже дякую вам за участь в нашому ефірі. Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ з 2007 по 2009 роки, керівник Центру дослідження Росії.
Дякую.
Пане